Всім привіт! І це «Мови світу». І сьогодні ми пропонуємо вам розшифрувати справжнє таємне послання.
А ви знали, що у кожній мові є свої таємні коди, наприклад, таємні символи, шифри або особливі слова, які розуміють лише ті, хто знає мову?
А ще деякі мови пишуться не так, як ми звикли. Наприклад, уявіть, що текст можна читати справа наліво.
Ха, я уявляти навіть не буду, бо моя рідна мова іврит якраз так і пишеться.
А ви знали, що в давнину люди часто ховали свої послання в таємних кодах?
От так, наприклад, у німецькій мові є слово Geheimsprache, що означає «таємна мова». У середньовічній алхімії писали свої рецепти так, щоб їх ніхто не зрозумів.
В івриті теж є цікаві речі, наприклад, старий метод шифрування атбаш. Це коли перша літера алфавіту заміняється останньою, друга – передостанньою і так далі.
А в Італії у добу Ренесансу художники писали свої нотатки дзеркальним текстом. Так робив саме Леонардо да Вінчі.
А тепер випробування. Кожна з нас має згадати таємний шифр на своїй мові.
А ось і мій текст. Це італійське прислів'я. Chi dorme non piglia le pesce. Хто спить, не ловить рибу.
А в мене вийшло Sprache verbindet Menschen. Мова об'єднує людей.
У мене вийшло Кох єда. Знання — сила, і це правда.
Ого, які цікаві факти! Тепер хочу навчитися більше. А ви б змогли б розшифрувати один текст з цих?
Тепер я розумію, що мови – це не лише спілкування, а ще й загадки, таємниці та шифри.
І тепер ми знаємо, як читати таємні коди.
І тепер мені цікаво дізнатися про інші мови світу і їх таємниці. З вами була Оля,
Амелія та Софія.
Чао, какао!
Bye!
Auf Wiedersehen!
Backstage!